Мир Божий, дорогоцінні, сьогодні наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко пояснили, що без церкви та духовного зростання неможливе спасіння. Духовне зростання відбувається у нас, коли ми споживаємо духовний хлібчик, коли ми перебуваємо в преломленні цього хлібчика, коли ми ділимося откровеннями, коли ми проповідуємо, ми духовно зростаємо. І пастор показує, що дуже важливо стати живим каменем живої церкви, бо бути живим каменем – це вже Божа благодать. І як перевірити, живий камінь людина чи не живий? Дуже просто. Пастор пояснює, що живий камінь, він буде проповідувати, він буде приносити Богові плід, і його життя буде показувати, його життя буде прикладом для інших, бо він буде дійсно світлом і сіллю для цього світу. Через нього, через його приклад будуть уже люди приходити до Бога і рятуватися. Амінь.